І Сергій Хлань у нас у студії. Сергій, говорили з вами про Китай, про мирну позицію, мирний план, хоча вони говорять, що це зовсім не план, а просто вони там якісь тези озвучили. І там немає жодного слова про те, що Росія має вивести свої війська, і навряд чи за підсумками цієї зустрічі Сі Цзіньпіня і Путіна ми теж щось почуємо про виведення військ.
Ну, знаєте, тут намагання Китаю перехопити світову лідерську ініціативу. І вони, до речі, вперше виходять на міжнародну арену саме зі своєю пропозицією і з так званим мирним планом. І це, скажімо так, перша така доволі суттєва заява з боку Китаю на те, що вони намагаються стати міжнародним лідером. І те, що озвучується в цьому так званому мирному плані, це те, що починаються перемовини без попередніх умов. І ось це, скажімо так, найтака небезпечна історія, тому що це означає фактично, про що говорять всі, що це означає, да, там всім відому фразу «треба припинити стріляти». І це пропонує якраз Китай, що припиняємо обстріли, але ж на лінії розмежування. І сідаємо за стіл переговорів, а звідти вже виходимо з того, до чого домовимось. Що це для України? Для України це означає фактично, що ніякого виведення абсолютно не передбачається, а зупинилися на лінії розмежування. І від лінії розмежування починаємо обговорювати. Але ж Росія запевняє те, що вони виходити з частини Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської області не збираються. Про Крим взагалі розмови немає. Крим, Росія каже, що ми не обговорюємо, і тут питань взагалі не стає по Криму. То тут, знаєте, територіальна цілісність. І от що найбільш цинічно у Китаю? Що Китай каже, що вони гарантують територіальну цілісність. Тобто, начебто, це влаштовує нас, да? Тому що ми маємо вийти на свої конституційні кордони. Але ж це влаштовує і Росію, тому що Росія включила в свою конституцію частини Херсонської, Запорізької області, Донецьку, Луганську, ну і відповідно Крим. Тому, начебто, така фраза, що ми за територіальну цілісність, але знов-таки вона двояка. Найголовніше тут схована небезпека якраз в тому, що припинити стріляти. Припинити стріляти, виходити на перемовини, далі домовлятися, а далі буде, ну, звичайна історія. Припинили стріляти по лінії розмежування, відведення важкого озброєння. Нічого нового ніхто видумувати абсолютно не буде. Але ж Якщо повернутися до моменту вторгнення, і ми всі пам'ятаємо стамбульські, да, перемовини, які розпочиналися, то тоді обговорювалось, що вони виводять свої війська відусіль. Да? Ну, ми не бачили того проєкту, але ж, як там повідомляли інсайдери, питання Криму залишається за дужками. Херсонська, Запорізька область, вони виходять, як і з усіх інших областей, Донецька, Луганська, там ідуть обговорення щодо політичної ситуації. Тобто пройшов рік, і на зараз нас випихують в переговори, але вже без Херсонської, без Запорізької, без Донецької, Луганської. І що це?
Тимчасово окупованих частин цих областей, скажімо так.
Тимчасово окуповане. Так, ну по лінії розмежування. І тут виникає питання, а що це було тоді?
Угу.
Тому велика небезпека, і як зараз з цієї ситуації доволі важкої виходити, а тут же ж Китай, він веде себе, знаєте, як такий, ну не шантажист, але прихований такий шантажист.
А з точки зору навіть власних інтересів.
Тобто, або ви погоджуєтесь, і ми якби там хоча б частково, і ми вони ж миротворці, вони ж виступають як миротворці, ми за мир там і так далі, і пропонуємо мирний план. А якщо ні, тоді нам розв'язують руки, ми будемо тоді співпрацювати. Вони ж, до речі, вже сьогодні заявили, що вони надійні партнери, і політичні, і економічні, і вони скажуть, тоді ми будемо допомагати Росії. Можливо, не прямо допомогою військовою технікою і боєприпасами, але ж гібридно якось будемо співпрацювати. І тут вже питання для Росії дефіциту снарядів, комплектуючих і всього іншого буде вирішено, і тоді вже це складна ситуація для нас.
Заява Сі Цзіньпіня: РФ і КНР – надійні партнери, а розвиток їхніх відносин робить значний внесок у прогрес всього світу. Раз, також він висловив готовність стояти з Росією на варті міжнародного права. Сергій.
Ось це, про що я казав.
Пане Сергію, а про Путіна вже згадували, він цими вихідними відвідав анексований Крим і окупований Маріуполь. Ну, чомусь до Херсона не заїхав, дивно, хоча за їхньою конституцією, як вони проголосували, це ж частина Росії.
Я думаю, що в першу чергу Сергій би його там зустрів.
Ну, от, міг би і в Херсон заїхати.
В Херсоні.
Тим не менше, ваша думка, навіщо це було зроблено, щоб продемонструвати що?
Умовно кажучи.
Ну, дивіться, по-перше, Путін заїхав в Маріуполь, і це була пропагандистська історія. І вони на зараз Маріуполем, да, і тим кварталом, який там вони збудували, вони намагаються в тому числі і вводити світ в оману.
В тому, що це ж не тільки він приїхав, вони ж зараз закликають і всіх журналістів міжнародних приїжджати в Маріуполь і подивитися, що ось подивіться, ми тут лад навели, і як люди радіють, да, і як люди радіють, і так далі.
Але подивитися на те, що вони покажуть.
Тобто це така інформаційна політична складова з боку Путіна, і він сам відвідав. І, до речі, знаєте, ну от мені, чесно кажучи, я так розумію, що розвідка ж працювала, да, наша. Чому дали можливість Путіну приїхати в Маріуполь? Ми ж всі абсолютно нещодавно бачили, що ми можемо доставати до Маріуполя, що ми можемо обстрілювати Маріуполь. І чому так спокійно приїхав Путін в Маріуполь і створив картинку того, що подивіться, ось тут ми будуємо, у нас все спокійно і все нормально.
Ну, можливо, ми не всього знаємо, можливо, ще не на часі.
Можливо, ми не все знаємо, звичайно.
Ну, все знімали ввечері, було темно.
Так, звичайно, це ночі було і так далі, але ж ночі працюють точні снаряди, якщо є орієнтири, і якщо є інформація, і якщо працює розвідка.
Ну, так, тут доба навряд чи грає роль. Про Путіна і про це його візит я б хотіла продовжити. Багато хто каже, що це його намагання розпочати свою президентську кампанію, тому що за рік буде вибор президента, він таким чином, ну, об'їжджає свої володіння, показує, що цар живий, йому там актори, вочевидь, дякують за перемогу і так далі, і так далі. Це дійсно розпочаток своєї президентської кампанії, чи навпаки він розуміє, що його позиції дуже-дуже хиткі і треба щось робити, треба, можливо, якось свій рейтинг знов нарощувати, тому і їде до окупованих міст.
Та, ви знаєте, я не думаю, що він хвилюється за свій рейтинг в Росії, тому що, ну, в Росії питання рейтинга – це взагалі не актуальна теза, і там таке як рейтинг, воно не обговорюється.
Ну, зрозуміло, просто коли починає все хитатися, і коли він розуміє, що, можливо, десь там вже люди ставлять запитання, а чому СВО так довго триває, а чому немає якихось перемог на фронті, то, можливо, він починає трохи нервувати.
Знаєте, я не думаю, що в Росії там виникають такі питання. В умовах тотальної пропаганди ніяких питань там не виникає. В них виникає єдине питання в умовах тієї пропаганди, яка постійно лунає в Російській Федерації, що треба ще більш сильніше атакувати українців і Україну. Тому йому питання рейтингів тут не до чого. Він показує тут і своєму зомбованому, навіть електорату важко сказати, населенню, своєму зомбованому, що вони досягли перемоги, що вони, я думаю, що вони готуються якраз і ось цей візит напередодні візита Сі Цзіньпіня, що вони готуються до замороження війни. І багато, до речі, йде обговорень того, що Путін вийде і скаже, що
СВО завершено.
спеціальна військова операція завершена.
Так зване.
Завершена для них, як вони вважають, і вони, до речі, можуть це обґрунтувати. Ми казали, що нам необхідна там Малоросія, сухопутний коридор до Криму і так далі.
Ага.
І, тобто така теорія є.
Угу.
Чи буде вона здійснена Чи не буде здійснена, інша історія, але як ми бачимо, що на сьогоднішній день знову-таки Росія продовжує обговорення додаткової хвилі мобілізації і додаткового призову в російську армію.
Але давайте розуміти, що навіть якщо на загал Путін скаже, що СВО завершено, це не означає, що ракети перестануть летіти на територію України, що бойові дії припиняться.
Так, звичайно.
Пане Сергію, повертаючись до Херсону, до Херсонщини, про відбудову міста і сіл прилеглих хочеться поговорити. Останнім часом дуже багато з'являється таких картинок в інтернеті, де там пошкоджена будівля. Ну, я приклади Києва бачила, як це було там рік тому, як зараз все відбудовано, все гарно. Яка ситуація в Херсоні з відбудовою? Ми розуміємо, що роботи, напевно, ще дуже багато.
З відбудовою поки ніякої ситуації немає, де і бути не може. На зараз єдине, що долаються наслідки обстрілів, тому що обстріли є щоденні, щоденно ми бачимо руйнування, і на зараз якраз першочерговою задачею є долати наслідки цих обстрілів. Там віконні пройоми забиваються поки що там ДВП, ДСП і облаштування і прибирання тих наслідків і руйнувань, які на сьогоднішній день є. Тому про відбудову казати поки що рано. Казати рано про те, що можна забезпечити робочими місцями херсонців, так само рано, тому що жодне підприємство в Херсоні поки що не працює і працювати не може.
Ви маєте на увазі великі підприємства чи що саме?
Та будь-які. Працює тільки дрібний бізнес, це роздрібна торгівля і не більше. Все інше в Херсоні на сьогоднішній день, на превеликий жаль, не працює.
А заклади громадського харчування, приміром?
Ні, так, я ж кажу, дрібний бізнес працює, але, ну, знаєте, заклади громадського харчування, це важко казати з огляду звичних нам кафе і ресторанів. Працює декілька кафе, і то вони працюють там, де більше збирається, ну, там, де є, не буду казати в ефірі, де, але збираються, де приходять люди поїсти, і це в декілька районів міста таке відбувається.
Правильно.
А те, ну, кафешки, продуктові невеличкі магазинчики, так працюють, дрібний бізнес. Сетєві супермаркети працюють, але їх не так багато. Відділення Укрпочти, Нова почта працює. Ну, тобто, ось таке, знаєте, таке, щоб працювали підприємства, такого немає.
То можливості заробляти людям їх обмаль зараз.
Обмаль.